Познайомився з одним хлопчиною, е, з Фіном. Фін, Фін – це ім'я, це не національність, він британець, Фін Вот.
Мгм.
Ідеї тої маленької такої допомоги Україні, все масштабувалося і появилася така штука, яка називається Driving Ukraine. Тобто це, що починалося, знову ж таки, з дуже маленьких кроків небайдужих британців до України, хоча здавалося, де у нас Британія, де Україна, виросло в досить великий такий масштабний проект, в якому вже в нас скільки, сто шістдесят п'ять чи вісім машин, які вже завезені, передані бійцям безпосередньо напряму в руки.
Мгм.
Е, було також придбано минулого літа за збір, е, який я організовував у себе на сторінці, великий військовий гарний тягач МАН, е, який ми купили майже за тридцять тисяч фунтів. Е, і ще одну броньовану швидку, це Пінзгавер, шестиколісна, це така досить потужна машина.
Ну, так, потужно. Так, так.
І є в нас в тому проєкті чотири людини, це два засновники, це Фін, от, е, Максим Сослюк, і потім вже в цей проєкт вписався я, і вписався ще один наш товариш Джейкоб Сімпсон, то теж британець.
Мгм. То два британці, два українці.
І от то, що два британці, два українці, та, і воно от зараз воно так працює.
Мгм.